Колишній професійний військовий Віктор Максак має за плечима дві війни. Він був на Донеччині під час А Т О, а з початком повномасштабної війни влився в ряди територіальної оборони. Під час евакуації мирних людей під Сумщиною отримав важке поранення. Сьогодні він учасник діалогової платформи. Каже, постійно відчуває підтримку міста.
Я окремо задав питання стосовно своєї родини, і вже воно буквально вирішено.
До офісу «Я-Ветеран» ви вже зверталися? З якими питаннями?
Так,
Розкажіть.
звертався, значить, отримав, значить, для себе картку ветеран, я ветеран, і, значить, направлення на басейн. Ну, мені потрібно, і я це вибрав. Я дуже задоволений, і що місто турбується за ветеранами, які воювали.
У місті діє комплексна програма підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей. У ній сімдесят заходів різного спрямування – від соціальних, медичних, реабілітаційних до освітніх і спортивних питань. Наскільки ефективно і продуктивно працює ця програма, обговорювали учасники круглого столу.
Можемо зараз поспілкуватись, можете.
Серед актуальних – тема роботи за принципом єдиного вікна офісу «Я-Ветеран».
Криворізький офіс «Я-Ветеран» надає шістсот сімнадцять послуг. Це одна з найбільших цифр в Україні, щоб не сказати найбільша. За час роботи офісу з першого нуль шостого двадцять третього року, ну тобто майже рік, обслужено більше дванадцяти тисяч захисників, захисниць і членів їх родин. Оперативно реагуючи на виклики ветеранів, з першого листопада в офісі запрацювала також юридична клініка. Це було таке питання. Юридичну консультацію отримало близько трьохсот ветеранів. З жовтня двадцять третього року в офісі забезпечено взаємодію з єдиною міською автоматизованою системою комунальних розрахунків, що значно зекономило час ветерану під час оформлення пільг на житлово-комунальні послуги. Надавачам цих послуг є пенсійний фонд, і раніше ветерану необхідно було обійти всі житлово-комунальні організації, щоб дізнатися особливі рахунки. Ну, найбільш довго це було в пенсійному фонді, зараз це, це швидше. До речі, ми вдячні за співпрацю пенсійному фонду. Завдяки роботі сервісу «Мобільний адміністратор» обслуговуємо ветеранів вдома або в лікарні. Мобільним офісом, це трансформером, системно здійснюється виїзду до центру реабілітації, ну, найбільшого нашого центру реабілітації, який знаходиться в п'ятій міській лікарні.
Обговорювали учасники платформи допомогу міста в оздоровленні дітей. Нещодавно стартував сезон у заміському комунальному таборі. Тут влітку відпочине тисяча дітей з родин військових. Не обійшли увагою тему залучення ветеранів до спорту та фізичної культури. Така ініціатива дозволила створити потужну команду нескорених.
Місто підтримує збірну команду «Нескорені Кривий Ріг» у міжнародних та всеукраїнських змаганнях.
А саме створили спортивну команду «Нескорені Кривий Ріг», до якої ввійшли тридцять п'ять ветеранів. Забезпечили тренувальний процес за одинадцятьма видами спорту, надали тренерів, виділили приміщення, забезпечили спортивним інвентарем та формою всіх членів команди. З метою фізкультурно-спортивної реабілітації ветеранів війни з першого грудня дві тисячі двадцять третього року в місті почала діяти публічна послуга видача направлення ветеранам війни та членам їх сімей на безоплатну послугу з оздоровчого плавання.
Крім того, у місті реалізовується оригінальний проєкт «Мистецтво нескорених», де є можливість учасникам війни та родинам займатися малюванням та отримувати арт-терапію. На платформі піднімали різноманітні питання. Актуальною залишається тема протезування захисників.
У нас багато ветеранів, які без кінцівок, які на протезах, які на інвалідних, на, на інвалідних засобах. У нас дуже багато ще роботи в місті. І ось іменно такі заходи нам допомагають і допоможуть вирішити ці, ці питання.
Рада оборони і надалі триматиме зв'язок зі спільнотою ветеранів і враховуватиме всі їх побажання щодо спектру послуг та необхідної допомоги, підсумував зустріч Олександр Вілкул. Єр Кононенко, Олег Каплій. Цей день.